Всім привіт, з вами Футбольний Острів. Частина два. Тільки вже більше оборудовання. Фотоапарат вон вже йдуть. А зараз ми працюємо.
Ти що, ти намотив ту тему з погрузчиком чи ні?
Я не знаю, що.
А скільки він десь вийде? Ну, п'ять гривень.
Та він не вийде, треба питатися, давай. Ти, ти мав щось сказати за Роналду чи за Мессі, скажи.
А, тобі це сказати весь?
Ну що? Можеш сказати?
Коротше. Я є.
Скажи, що на, на футбольний острів.
Я є Назар.
Так.
І коротше, поки Р- Месі сидить вдома, гріється.
Може тут стань, бо то може бути не видно.
Месі сидить вдома, гріється. Я тут працюю. Робота йде успішно. Діма працює. Давай, Дім. Давай, давай, давай.
Типу він тут.
Давай, давай.
А ти теж йде, ти що, шакали чи що? Та куртка, типу, воду не проникаємо. Та не кидай мене воду. Ай.
Країна. А. А, фу.
Взяв Тараса. Тарас, ти шукав м'яч. Я казав, що він, про...
Не йди сюди, не йди сюди, Володя, не йди сюди.
я казав, що він пропав, а то Володя забрав.
Ну, Тьомка, блядь, спеціалізував. Я їбав.
Ай, блядь. Що просто.
Тарас, ви бачиш м'яч?
Ну, продуй її хоча б. Продуй, щоб всіх не заліз сюди розйобно. І що тут там?
Най- найкращий фут...
Роналдо, Мессі!
Найкращий футбол. Перший удар в цьому році зробив найкращий футболіст.
А, не можна матькати? Запікай.
Тобто я.
Я, я, а, то він за мене каже, хлопці.
Тобто я, тобто я.
То він за мене каже. Коли він спав, блядь.
Ти йди.
Він спить, я пахан. Добре, дай я тоді зроблю другий, я тоді зроблю той, хто на другому місці, зробив удар. Чекай, не бийся.
Та, та. На другому місці.
Дев'ятка якого брат? Ти говориш, знаєш дев'ятка.
Ти на. Ти в воротах зараз не попадеш.
Десь я, я вверх, вверх хуй.
Ти з льоту в дев'ять.
Я маю в рот.
Лакі удар.
Тільки не дай протру.
Тільки не матюкатись добре, нафіг, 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 нафіг.
Тут був два. Розумієш, ще ручки дуже круто.
Мене не знімай.
Володя, ну підійди, знімай мене, я зараз буду кидати. Підійди, знімай мене. Візьми мене інтерв'ю.
Добре, але теж типу буде інший. Включи виключи, щоб то було інший тобі закінчив.
Давай, виключай.
Дивись, поки я... Я там хоч красиво вийшов.
Дуже красиво, ти завжди красивий, Назар.
О, дякую.
Ти пахаєш?
Я працюю, поки він нічого не робить. Вот що він робить. Я працюю в Україні, я працюю.
То ти просто фоткай. А я б'ю.
Наша Україна.
А на що ти фоткаєш?
Я?
Може, би ти щось зробив, ні?
Азік, розкажи своє відчуття.
Що? Або пеналька. Я її знайшов.
Тут пенальті.
Отвечаю.
Ну добре, в принципі.
То є вона.
Назік, ти сьогодні заб'єш пенальку? В дев'ять чи ні?
Заб'ю.
Окей.
Та я Україну.
Після зараз Дімі в голову попадаю. Можна в голову попасти? Можна. Що я питаю?
Можна, да я попаду, пожалуйста.
Давай, давай, що чуєш?
Ні, да я попаду.
Сторіс, чекай, води.
Ти попадеш, чи я попаду?
Головою.
На, знімай.
Ти попадеш
Я гол тобі.
Телефон випав.
Блядь.
Добре, тепер дай я попаду.
Мене, ще раз голову впаде.
Дай я попаду.
Last удар, last удар.
Ну ні, дай хоч голову впаде.
Да. А потім я попаду.
Можна й голову впаде.
А я попаду.
Наш тобі.
Всі не футболіст.
Ти маєш стрибати, який ти професійний футболіст.
На, тепер я попаду. Дай тепер я попаду.
Ні, без цього питання. Ти не може типу дати подсечку на голову чи що?
Ну дай я попаду.
Професійний футболіст попадає, має стрибати, ти що не Роналдо, що ти не стрибнув? Я тільки що тобі нормально дав.
Давай, ну професійний футболіст. Де? Професійний футболіст.
Та Назік я не спорю, Назік завжди був професійним. А я...
Жалко, що тут за...
Мені не треба в голову давати, я зразу забиваю, розумієш?
Ну той м'яч його заб'є. Ну коли він його заб'є?
Я, я тільки...
Блядь, це професійний футболіст дуже сильно вдарив. <laughs> Я все, Назар, я понял, я вірю.
Я тільки... Я тільки забиваю. От бачиш, я приймаю і от.
Я вірю, Назар. Все.
І гол, все.
Ти знаєш, тренування не буде нормально, то тепло на дворі.
Мені більше нічого не треба.
То тепло. Диви, диви. Тепло на дворі. Тренування буде чітко.
Мені нічого не треба, я розумієш, я тільки забиваю і все.
Роналду, вболівайте тільки за Роналду.
Україна грає проти Боснії і Герцеговини, вилітає, а ти ходиш в їхніх штанах. Ти, блядь, після того хто?
Я. Я українець.
Робота стоїть як той. Як, як вчора не той. Мене той.
У мене, у мене робота стоїть, все нормально.
Україна наша. Ах.
Що це за буква Т?
Я не знаю.
Тут треба взяти тачку, щоб ті грузити вивозити, щоб ми не ходили.
Що?
То я мав.
А, та то набагато довше.
То я мав.
Трохи довше на той.
То не дуже добре.
Сам собі у роботу ускладнюєш.
На той.
Це не ускладнення роботи, це полегшення роботи. Чи ж
Назік хорош. Зараз буде перехід там, де буде розчищено ще більше. Бам. Ладно, я роблю, то не був перехід. Зараз будеш... Зараз буде перехід. Каже Назік.
А ну давай.
Давай ти, Назік, притулиш сніг і типа, і буде такий перехід жорсткий. Давай, типа, я вдарю в лопату і буде перехід там, де ти розчистив пів світу.
Давай.
Давай, типу, набирай сніг. І...
Отак, друга частина. Я тоді ставлю то в іншій частині, або ставлю на кінці відео. Якось такого.
Зараз я не буду тому
І там,
Так, стіл для того, щоб горнути було, я думав, думав, щось воно проканає, але воно не проканало. Така тема. Коротше, ще чуть-чуть. Зараз покажу, як воно виглядає отак от. Ще чуть лишилося і все. Напевно, третя частина то буде фінал. Я думав, що вже все, але ще вирішив трохи почистити. Ще лишилося чуть-чуть. І все. Фу. Тільки що було так, я трохи почистив. Ще завтра і все. Це, звісно, капець. Це не просто так м'ячі. Па. Зараз заб'ємо гол. Фу, ліво дев'ять. Бля. Промазав. Так. На сьогодні точно все, вже замахався. Якось тако воно виглядає. Тоді всім до зустрічі в третій частині.